Сьогодні в мене на огляді такий маленький портативний осцилограф. Його можна використовувати як в домашній лабораторії, так можна кинути в кишеню і піти кудись щось вимірювати. Цю штукенцію мені надіслали безкоштовно, саме для того, щоб я зробив огляд. Я ним зовсім мало користувався, 50 Гц вимірює просто ідеально, все інше зараз будемо дивитись. В мене таких портативних пристроїв вже вдома 3, DPOX 180, 2C53, які до цих пір не випустили в реліз, тому що, я так розумію, чи програмне забезпечення проблема є, чи що, але ця штукенція, як мінімум, як мультиметр, мені сподобалась. Це просто осцилограф, двохканальний осцилограф і генератор. Генератор тут слабенький, ну як слабенький, всього-навсього три форми сигналів видає, але щодо прямокутного сигналу, то написано, що він може видавати до 3 МГц, хоча в самому пристрої написано, що 5 МГц. Характеристики цікаві, я б його і не взяв би на огляд, якщо б мені він чимось не сподобався, але справа в тому, що не все так просто. І так як це в мене третій пристрій, то ви знаєте, що я роблю з третіми пристроями, тобто пристроями, які мені точно не потрібні і не знадобляться, вони поїдуть до когось з вас. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, підписатись потрібно на телеграм-канал, якщо ви вже підписані, залишайтесь там, підписатись на YouTube канал і обов'язково подивитись відео про цей девайс. Тобто додивитись до кінця, може ви зрозумієте, що цей девайс вам, наприклад, не потрібен і ви хочете щось велике, красиве, біле Теслу, наприклад. TOOLTOP ET120MC2, правда, це в мене версія Pro. А версія Pro від версії звичайної відрізняється лише тим, що в комплекті йде два зонда. Ну, ось такі зараз версії Pro. Обов'язково йде інструкція по-любому. Я на сайті ще завантажив програмне забезпечення, але я не зміг під'єднати його до комп'ютера взагалі. Хоча, в принципі, ніде не показано, що він ще під'єднується до комп'ютера. Але посилання на сайті є. Чохол. Один щуп в пакеті поки що лежить, інший щуп я вже розпакував. Це щупи з роз'ємами MCX. І те, що наявність тут роз'ємів MCX, це зручно для користування, тому що, ну, скажімо так, MCX-овські роз'єми не торчать надто високо з осцилографа, і таким девайсом зручніше користуватись. DPOH, ну він сам DPOH сам по собі розмірами більший, але тут BNC-шні щупи, і ці BNC-шні щупи, вони надто, ну, порівняйте, як воно виглядає, тобто наскільки високо торчить BNC-шний щуп. Тут буде така сама історія, але тут і габарити теж трішки більше. Перевага цього пристрою в тому, що в нього вбудований мультиметр, але по заявленим характеристикам цей пристрій суттєво програє цьому пристрою. Отже, 120 МГц, якщо працювати на одному каналі, але на щупі максимальна полоса пропускання, і то в режимі дільника 10х буде приблизно біля 100 МГц, до 100 МГц, а в режимі дільника 1х буде 5 МГц. В режимі дільника 1х можна вимірювати сигнали з напругою VPP, це від піка до піка, до 80 вольт. В режимі 10х до 800 вольт. Якщо ви плануєте якусь напругу вимірювати, але не знаєте, що там за напруга, то перемкніться на 10х. Також потрібно перемикатись і на самому осцилографі. Для генератора є крокодильчики, а для самого щупа є обов'язково накидний щуп, для того, щоб зачепитись за щось і триматись там. Є кольорові кільця для того, щоб маркувати щупи і розуміти, що, як, куди, навіщо, де там який щуп знаходиться. І є обов'язково викрутка для того, щоб калібрувати ці щупи. Калібровка, ну, може подивимось, може сьогодні ще й калібрування зробимо. Калібрування можна робити лише такими викрутками, металевими викрутками, лізти сюди в щуп аж ніяк не можна, бо зробите тільки гірше. В одноканальному режимі до 120 МГц, але щуп до 100 МГц. Але якщо працювати з цим пристроєм в двоканальному режимі, то максимальну частоту, максимальну смугу пропускання ви отримаєте всього-навсього 40 до 40 МГц. В принципі, для більшості задач 40 МГц це з головою достатньо. В 2C53, який до цих пір не вийшов в серію і не продається, в нього смуга пропускання до 50 МГц, причому на обох каналах. В нього є два канали. Ці два канали незалежні, але вище 50 МГц аж ніяк. Також в характеристиках TOOLTOP дуже дивно прописано кількість мегасемплів в секунду. Це скільки зразків в секунду може аналогово-цифровий перетворювач взяти з сигнала, з самого сигнала. 500 мегасемплів на секунду – це досить непоганий показник. Але є одне маленьке слово – еквівалентно 500 мегасемплів в секунду. Що це слово означає, не розумію. Тут, якщо теж не помиляюсь, 500 мегасемплів в секунду, але тут стоїть досить непоганий АЦПшка. А тут, якщо не помиляюсь, 250 мегасемплів в секунду. Тож 500 мегасемплів на секунду, наче заявлено непогано, але слово еквівалент мене трішки здивувало. При вимірюванні напруги похибка тут може досягати 10% аж бігом. При вимірюванні частоти обіцяють похибку аж 1%, що є теж непогано. Так, вмикається, до речі, досить незручно, не те, що незручно, потрібно звикнути вмикати. Ось кнопка, заховали вони її, дуже цікаво. Є можливість запам'ятовувати форму сигналу, можна записати до 2500 форм сигналів, але передати на комп'ютер, наприклад, ці форми сигналів не можна. Хоча я не здивуюся, що це в мене така ситуація і в мене він не захотів під'єднуватись до комп'ютера. Кольоровий екран 320 на 240 2,4 дюйма. Є вбудований акумулятор, підзаряджається від Type-C роз'єма, що є дуже зручно. Вимірює до 12 різних параметрів сигнала. Чутливість по вертикалі від 50 мВ до 100 вольт, по горизонталі діапазон від 6 наносекунд до 50 секунд. Як завжди в подібних пристроях є три режими роботи тригера: автоматичний, нормальний та одиночний.
Тригер можна налаштовувати по зростанню, по спаду, і також вимірювати або лише змінну складову сигналу, або і постійну складову сигналу. По замовчуванню при вмиканні він буде працювати в одноканальному режимі. Для того, щоб перевести його в двоканальний режим, потрібно затиснути клавішу F2. Для цифрових осцилографів дуже важливим параметром є глибина пам'яті. Сигнал, який потрапляє в цифровий осцилограф, спочатку оцифровується за допомогою аналогово-цифрового перетворювача, потім зберігається в пам'яті і тільки потім ви його бачите. Чим більша глибина пам'яті, тим детальніше можна зберегти сигнал. У дуже дорогих осцилографів глибина пам'яті може досягати 800 мільйонів точок. У FNIRSI DPOX 180 заявлено 120 кілопоінт, 120 тисяч точок. А у TOOLTOP написано 12,8 дів, і от, на жаль, я ніяк не можу зрозуміти, що це за 12,8 дів. Якщо ви знаєте, чому вони глибину запам'ятовування пишуть в дів, напишіть, будь ласка, в коментарях. На 2C53 в характеристиках взагалі сказано 1 кілопоінт. Мабуть, почнемо все ж таки з генератора. Так, я підключаю генератор і підключаю. Для того, щоб зайти в генератор, потрібно зайти в меню, вибрати Gen Out. І у нас зараз прямокутна форма 1 кГц, 3 вольта VPP, VPP напруга від піка до піка можна зменшувати. Шпаруватість сигналу, вона ж скважність російською мовою, зараз на 50% її також можна змінювати. Підключаємося, дивимося. Переключився на 100 кГц, з 99-98, майже 100 кГц. Знову ж похибка також може бути на цих осцилографах вимірювання частоти до 1%. Але ви подивіться на форму сигналу, вона, можна сказати, що вона просто ідеальна. Підвищуємо 500 кГц, 499,9 кГц, чудово, чудово, просто чудово. 3 МГц частота вимірюється досить непогано, але, як ви бачите, форма сигнала вже трішки спотворена. І давайте на максимум 5 МГц. До речі, не заявлено, що він може видавати 5 МГц. Це тільки лише в прошивці в цій є 5 МГц, а в характеристиках нічого про це не сказано. І як ви бачите, на 5 МГц форма сигналу прямокутного тут вже така собі, не дуже красива. Зменшуємо до 2, ну таке собі, зменшуємо до одинички. Пробуємо зменшити шпаруватість, наприклад, зробимо там 20%. І зменшимо напругу VPP, наприклад, до 1 вольта. 500 кГц, 1,12 вольт. І зменшимо ще VPP, наприклад, до 0,1 VPP. 127 мВ. З генеруванням прямокутного сигналу до 500 кГц проблем немає. Вище вже починається незрозуміло, що, бо навіть 1 МГц вже, ну він схожий на прямокутний імпульс, їм не можна користуватись для чогось. Генератор цього пристрою може видавати лише три форми сигналу: прямокутний, меандр, Трикутник з частотою до 100 кГц, зараз виставлена максимальна частота 100 кГц, і синусоїда. Синусоїда 100 кГц, а VPP показує 2,7 вольта. Синусоїда 50 Гц показує 50 Гц, VPP 2,6 вольта. Всі налаштування цього пристрою ви знайдете, натискаючи кнопку «Меню». Waveform – це збережені форми сигналів. Voltage – параметри сигналу по вертикалі, напруга від піка до піка, пікова, максимальна, мінімальна, середня і середньоквадратична. А по горизонтальній шкалі показує частоту період, ширину, скважність. Є можливість інвертувати сигнал. З генератором ви вже знайомі. Автоматично 50% – це означає, що сигнал буде автоматично встановлюватись на середині шкали. Це можна робити також за допомогою кнопки 50%. Калібрування робиться без щупів, можна, до речі, зараз натиснути. Без щупів, без USB-шних кабелів натискаємо. Light – яскравість підсвітки. Grid можна вимикати або вмикати сітку, якщо вона не потрібна вам. І також можна вимкнути або увімкнути пищалку. Поїхали подивимося, що він може у якості осцилографа. Зараз з генератора йде сигнал 1 кГц. Авто. Що мені подобається DPOX 180 і тим, що в нього є досить, досить непоганий генератор. По замовчуванню з виходу цього генератора йде 1 кГц і напругою 1,5 вольта. Але можна увімкнути генератор і обрати на генераторі іншу форму сигналу. Синусоїда 1 кГц, хвиля, пульс сінка, мульті-аудіо, логарифмічна експонента, повний, половина, крок, зворотня пилка, це тріангулярний. Частоту будемо піднімати по 100 кГц. VPP 1,5 вольта. Недолік DPOX 180 в тому, що не можна регулювати VPP, тобто напругу на виході генератора регулювати не можна, там стабільно 1,5 вольта і все. 100 кГц, 200, 200 кГц вимірює, 312 вимірює, 300 кГц. Давайте натисну кнопку ОК, авто. 300. І вже при 300 починається незрозуміло що. Перемикаю на 10х, натискаю авто, це вже 1 МГц. Як ви бачите, інколи потрібно все ж таки перемикатись на 10х. 2 МГц, 3, 4, 5 МГц. На жаль, якщо ви хочете вимірювати такі сигнали прямокутні з частотою 5 МГц, і щоб вони ідеально показувались, вам потрібна трішки, трішки дорожча техніка. Спробуємо ще іншу форму сигнала: трикутник 5 МГц, пилка, зворотня пилка, синусоїдальний сигнал 5 МГц, VPP 1,25, 6 МГц, 7 МГц, 8, 9 і вже бачите, VPP впав приблизно на 30%. 10, 11, 12. Частоту показує, до речі, дуже чудово. 20 МГц ідеально показує, якщо синусоїда. А от VPP тут впало майже в половину, це означає, що далі особливо сенсу вимірювати немає, тому що надто сильне затухання сигналу. 50 Гц VPP ідеально показує 1,5 вольта, частоту 49,9 Гц. 10 кГц, 20 кГц, 30, 30 кГц, давайте зразу 50 кГц і 150 кГц. Ну що ж, як висновок можу зробити, що подібний пристрій буде досить непоганим подарунком комусь, купувати його. Тут вже думайте самі, я думаю, що за такі гроші можна знайти щось цікавіше, хоча той самий DPOX 180 коштує майже вдвічі дорожче, ніж цей пристрій. Одну форму зберіг натисканням кнопки Save, зараз хочу подивитись, що там, а там не одна форма вже збережена. Це саме той сигнал, який я зберіг. Ну що ж, на цьому поки що все. Досить непоганий пристрій для аматорської домашньої лабораторії. Якщо ви користуєтесь подібними пристроями, напишіть про свій досвід. І якщо у вас є досвід, то буду вдячний вам за оцінку цього пристрою знову ж внизу в коментарях. На цьому поки що все, а це поїде до когось з вас. Перед тим, як ви почнете щось вимірювати, не забувайте калібрувати щупи. Для цього вам зовнішній генератор не потрібен, в будь-якого осцилографа є вбудований генератор. Зазвичай на виході генератора буде меандр частотою 1 кГц. Тут на виході генератора меандр частотою 1 кГц. Як ви бачите, форма меандра ідеальна, щуп калібрувати зараз не потрібно. Якщо ж сигнал був недокомпенсований або перекомпенсований, то берете викрутку, яка обов'язково буде в комплекті з щупом, вставляєте в щуп і крутите або в одну сторону, або в іншу сторону. І дивитесь на форму сигнала. Форма сигнала повинна бути ось такою, ідеальний меандр. Нагадую, що меандр – це періодичний сигнал, який можна розкласти на гармоніки і синтезувати з гармонік. У меандра з коефіцієнтом заповнення 50% перша гармоніка буде мати таку саму частоту, як і сам меандр, а 50-та гармоніка буде мати частоту в 50 разів більше, і амплітуда 50-ї гармоніки буде суттєво ослаблена.
Тож для того, щоб на екрані осцилографа побачити ідеальний меандр частотою 1 МГц, бажано мати осцилограф смугою пропускання не менше 50 МГц. І також не забувайте, що у зондів також є своя смуга пропускання.